Зустрічайте стильний, потужний та інноваційний B Y D Song Plus дві тисячі двадцять п'ятого модельного року.
Виробник пропонує нам ємність батареї вісімдесят сім кіловат годин, запас ходу більше шестисот кілометрів, передній привід, а також панорамний дах і просторий салон для максимального комфорту у поїздках. Сучасні технології втілені в кожній деталі. Широкий функціонал налаштувань дозволяє водію та пасажирам B Y D Song Plus відрегулювати елементи керування у салоні під свої критерії та отримати максимальне задоволення від подорожей. Максимальну надійність забезпечують передові функції допомоги водієві та інноваційні системи безпеки, а поворотний екран діагоналлю дванадцять і вісім дюймів зробить керування простим та зрозумілим для кожного.
Випробувати цей кросовер ви можете на безкоштовному тест-драйві в E S K M. Тож, якщо ви ще вагаєтесь, завітайте до нас і відчуйте майбутнє за кермом B Y D Song Plus.